Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
П'ятниця, десяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоби постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Ну і, власне, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі Радіо ен ве, ставте лайки, підписуйтесь. Що більше лайків, то більше людей зможе побачити і дізнатися важливу інформацію. А інформація – це дуже важливо і в мирний час, і тим більше під час війни. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах, але буквально от кілька слів, знаєте, все-таки живемо ми в історичні часи. Напередодні Володимир Зеленський, президент України, виступав перед євродепутатами і, значить, свій виступ у Європарламенті він розпочав з традиційного для нас привітання «Слава Україні», а євродепутати хором відповіли йому українською мовою «Героям слава». Ну і, звісно, не обійшлося без окремих деталей, тому що були гучні оплески, але репортери помітили, що Віктор Орбан не аплодував президенту Зеленському. Давайте тепер розбиратися, що у нас відбувається на війні, що у нас відбувається на фронтах. З нами на зв'язку Микола Саламаха, це військовий експерт, підполковник у відставці. Пане Миколо, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава.
Дуже гучно зараз на Східному фронті, але не тільки зараз, а вже впродовж останніх місяців атакують окупанти біля Бахмута. Там сталися запеклі бої напередодні. Про це писав, зокрема, і австрійський оглядач Том Купер. Що ми маємо розуміти про ситуацію там?
От, Бахмут – це зараз основна точка, певно, прикладання сил ворогом. От, чому? Тому що дуже вже тривалий час там ідуть бої, і ворог намагається виконати наказ свого верховного головнокомандувача Путіна захопити Бахмут. От, і останні півроку всі ці спроби от, <coughs> призводять тільки до того, що відбуваються е, надзвичайно великі втрати особового складу, в тому числі е, і так званих представників приватної військової компанії Вагнера, от, е, а також ще і відбуваються втрати в останні е, буквально кілька днів і тих кадрових військових, от, і мобілізованих, які зараз замінили приватну військову компанію.
Я навіть вчора бачив у якихось військових пабліках окупантів, ну там у них справді таке виття відбувається, вони пишуть, а що ж таке? Уже кілька разів називався якийсь населений пункт, що туди по тому самому маршруту висувається колона, її при під, там, за підтримки аеророзвідки українці знищують, проходить деякий час, а вони знову повторюють те саме. А от як ви це оцінюєте? Вони не, не здатні навчатися, не здатні діяти якось інакше?
От, для того, щоб виконати поставлене завдання, вони будуть перти без упину, а способів дій практично не залишилося. Чому ніяких? Тому що от, абсолютно всі місця там вже розвідані, пристріляні і все решту це тільки шаблонні дії, штурмів в лоб, тому що для того, щоб здійснити прорив на якихось інших ділянках і е, здійснити оточення Бахмуту, для цього треба мати не тільки велику кількість особового складу, а ще і е, необхідну кількість боєприпасів, необхідну кількість різних підрозділів, бронетанкову техніку. А це все от, втрат, було втрачено протягом довготривалих боїв, і поповнення для своєчасної заміни, а і часу на бойове злагодження, а саме головне часу на підготовку молодших командирів, як сержантів, так і офіцерів, у ворога немає. Тому діють так, як можуть діяти. Це штурми в лоб, це просування по тих маршрутах, які вже от, розвідані, ну і відповідно вони отримують е, е, аналогічні результати, які були перед цим. Якщо колони знищувалися перед цим, то вони і далі будуть знищуватися.
Добре, британське міністерство оборони в своєму регулярному огляді пише, що російські війська можуть розвивати наступальні операції у наступні тижні, хоча немає припущень, що вони будуть аж дуже і дуже вдалими. Там все ж таки накопичена значна кількість техніки, плюс напередодні ще й міністр оборони Резніков заявив, що є загроза наступу південніше від там від Запорізької навіть області. Які ризики ми маємо зараз для себе усвідомлювати, ми цивільні?
От, ну, <coughs> ризики завжди ті, ті, які були по всій території України, ті і залишаються. Це обстріли різними засобами, в першу чергу балістичними і крилатими ракетами. От, В тих районах, де ведуться безпосередньо бойові дії, от, і на глибину там до тридцяти-п'ятдесяти, а і сотні кілометрів, це обстріли за допомогою зенітно-ракетних комплексів С триста. От, а в тих населених пунктах, які безпосередньо межують з лінією фронту, це і ствольна артилерія, от, і реактивні системи залпового вогню. От, в той же час ми стикаємося з тим, що навіть в тих населених пунктах, в яких йдуть бої, які практично стерті з лиця землі, все рівно залишається яка, якась частина населення, яка не бажала евакуюватися і яку не змогли вговорити евакуюватися. От, для них це безпосередня загроза їхньому життю і існуванню, і е, я думаю, що необхідно в першу чергу з тих прифронтових районів от, евакуюватися для того, щоб зберегти своє життя і здоров'я.
Ну так, подбати про будівлю, яку можуть знищити окупанти, і сам можеш загинути. Я розумію, що це особиста справа, але добре, що ви про такі речі теж говорите. Ще одна важлива історія про, значить, уже не ситуацію на конкретних ділянках фронту, а, скажімо так, про наші потуги і наші можливості. Є повідомлення, що вже запустили в серійне виробництво українську САУ «Богдана». Це перша українська самохідна гаубиця калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. От наскільки ця зброя, ну, по-перше, порівняна з тими самохідними гаубицями, які нам постачають партнери, і наскільки вона допоможе?
О, ну, все буде залежати від того, як, яку кількість ми будемо випускати, і все буде залежати від того, от, якими засобами ми будемо е, оснащувати цю самохідну артилерійську гаубицю. Тому що якщо ми будемо оснащувати її е, тими засобами наведення, які існували за радянських часів, то це одні можливості. Якщо ми почнемо кооперу в кооперації з західними нашими союзниками, сучасними засобами прицілювання, наведення, артилерійської розвідки оснащувати не тільки САУ, а й ті підрозділи на озброєння, яких вона потра... буде поступати, то це абсолютно інші е, можливості. І дуже багато буде залежати від тих боєприпасів, які ми будемо застосовувати от, е, при веденні вогню з цієї е, артилерійської установки. Чому? Тому що одне діло просто осколково-фугасні снаряди, а друге – це високоточні снаряди, типу Краснополі, які були створені ще за радянських часів, а зараз от, Україна повторила вже в наш час цей артилерійський високоточний снаряд.
Ну, тобто, по суті, високоточними снарядами ця установка, ну, може стріляти, може завдавати вогонь.
Так.
Добре, тоді давайте про ще одну перспективу. Було оголошено, значить, набір до гвардії наступу, і от міністр, міністр внутрішніх справ Клименко повідомляє, що вже за кілька днів записалося понад двадцять тисяч добровольців. Це означає, що ці люди спочатку пройдуть якесь навчання, злагодження і потім, ну, по суті, посилять і дозволять, ну, там, трошки полегшити життя, пробачте, тим, хто на фронті. Як ви це опишете?
Ну, треба розуміти, що те, що називають гвардією наступу, це все, певно, все-таки той особовий склад, який повинен прийти на поповнення вже в існуючі частини і підрозділи Міністерства внутрішніх справ, а це і Національна гвардія України, і підрозділ поліції, який створений, зведена там бригада, і Державна прикордонна служба України. От, і, власне кажучи, перелік цих всіх підрозділів є на сайті, який Міністерства внутрішніх справ, який займається і рекламою цієї акції, вступу в штурмові бригади, так звані, гвардію наступу, і ну, тут, певно, є якась гра слів трішки, але я розумію, що зараз іде посилений такий набір саме в ті бригади, от, які є. Це четверта бригада оперативного призначення, третя оперативна бригада оперативного призначення з загону спеціального призначення «Азов» створена бригада, і саме цей особовий склад, певно, піде на комплектування цих всіх частин.
Добре, наскільки я розумію, оцей набір в тому числі до гвардії наступу, тому що, ну, не припиняється також потік до добровольців і до інших підрозділів, до Збройних сил України. Власне, це якраз, ну, з нього буде, на ньому, пробачте, буде побудований далі контрнаступ, коли ми матимемо можливість звільняти свої землі. От такий задум ми можемо собі припустити.
От, припускати можна все, що завгодно, але всі ці частини вже беруть участь в бойових діях, от, причому вони беруть участь в бойових діях дуже давно, <clears throat> і просто якась частина з них буде відводитися, певно, на відновлення боєздатності, от, а якісь частини будуть поповнюватися заново сформованими підрозділами безпосередньо в тих районах, де вони виконують поставлені перед ними завдання, в тому числі і досить специфічні.
Добре, ще одну історію, яку хотів з вами обговорити. Деякі аналітики пишуть, що навіть оті просування окупантів зараз найгарячіше на Сході, але це і Північна Луганщина, це і район Вугледара, це і згаданий вже нами Бахмут, це згад... ще не згадана, але там же ж поруч Авдіївка, так, що часто наші захисники використовують тактику, коли окупанти кудись полізли і їх треба просто, ну, сточити, кудись навіть підпустити, там їх знищити, ну і чекати на <laughs> наступну колону. Оця тактика, наскільки вона результативна і наскільки вона досі працює?
Ця тактика так званої мобільної оборони. От, і ця тактика працює в військовому світі от, вже біля п'ятдесяти років. От, вона вибудовувалася саме з тією метою, щоб наносити ворогові максимальних втрат е- <coughs> за допомогою тих засобів, які є, і при цьому зберігати е- життя, здоров'я військовослужбовців і, на, і тими саме засобами, які є, за рахунок маневреності, за рахунок своєчасного прийняття рішень, маневру вогнем, силами і засобами знищувати ворога.
А, окей, ще одна історія, яку, в якій вже кілька днів, але я проговорюю, я хочу її проговорити і з вами теж, тому що експертний погляд тут важливий. Презентували систему соці... ситуаційної обізнаності, яка називається «Дельта». Це українська розробка, причому розробка не державної організації, та порівнюють з тим, скільки мільярдів доларів і там років витрачали американці на щось подібне. У нас є своя розробка, яка виявилася і швидшою, і, звісно, дешевшою. От, власне, такі системи, це посилення оперативного рівня, це посилення стратегічного рівня. Як ви можете цивільним пояснити, що це і як, і з чим це їдять?
На стратегічному рівні у нас розроблялася система «Дзвін». От, на жаль, хоча і було кілька повідомлень про те, що вона введена в експлуатацію, більше ніякої інформації немає. От, та система «Дельта», яка вводиться, це е, дійсно, як вони кажуть, що це система оперативного рівня, це система от, введення інформації в е, ті е, різні керівні органи і доведення інформації, яка збирається різними засобами розвідки, от, аналізується штабами. От, і ця система дозволяє одночасно отримувати інформацію всім учасникам тієї мережі, яка створюється за допомогою цієї системи. От, і обмін інформацією йде в режимі реального часу, що полегшує процеси керівництва військами і процеси прийняття рішень і доведення їх до підпорядкованих частин підрозділів.
Ну, власне, коли мені е, армія СОС, фахівці армії СОС пояснювали, як працює, як працюють їхні планшети, як працює їхня кропива, то вони головним, головною перевагою називали приблизно наступне, що у наших артилеристів завдяки оцим е, програмним і апаратним можливостям просто на, на дві хвилини, умовно кажучи, менше витрачається на підготовку до пострілів. Тому в артилерійських дуелях наші почали частіше вигравати, що називається, тому що швидше. Дельта в даному випадку щось подібне може робити, просто пришвидшувати і давати більший кругозор, я не знаю, більшу обізнаність. Як це, як це пояснити?
По-перше, вона забезпечує доступ до інформації набагато більшої кількості учасників. От, по-друге, вона дійсно скорочує в рази от, час доступу, тому що якщо раніше інформація передавалася по різних каналах зв'язку і доводилося <coughs> от, покроково, от, проходячи через певні щаблі, от, то зараз, коли ти маєш логін і пароль доступу до цієї інформації, то ти паралельно з усіма одночасно отримуєш цю інформацію.
І це тоді спра- пришвидшує, так, дії?
Ну, та, само собою, що це виграш в часі і це більше часу на роботу командира по прийняттю того чи іншого рішення.
Ну, тобто це швидкість.
І точно так же прийняті рішення доводяться по відповідних каналах зі зміною рівня доступу до тих підрозділів, до яких це необхідно довести за допомогою цієї системи.
Е, зрозуміло. Угу, угу, зрозуміло, дуже дякую. Ну і на фінал свіжа інформація від концерну Rheinmetall німецького. Е, значить, вони заявили, що ведуть переговори з Києвом про постачання «Пантер» і «Рисів». Рись «Лінкс» – це, відповідно, бойова машина піхоти, а, значить, «Пантера» – це нове покоління танків, хоча е, ну, поки що сказано, що можливе постачання через п'ятнадцять-вісімнадцять місяців. Чи от, чи правда нам треба зараз забігати аж так далеко, п'ятнадцять-вісімнадцять місяців?
От, давайте будемо відверті. От, це все заяви, от, які направлені на те, щоб привернути якомога більше уваги до тих розробок, які зараз веде Рейнметал. Якщо рись вже існує реально в металі і е, вона в якості експериментальних зразків може поступити через якийсь певний термін е, Збройні сили України в невеликій кількості для того, щоб, от, якщо тоді ще будуть іти бойові дії, пройти обкатку в бою і випробовування бойовими діями, то «Пантера» – це все-таки тільки виставковий зразок, над яким ще працювати, працювати і працювати. І реальні шанси потрапити от, на поле бою в неї, ну, дуже примарні, відверто чесно кажучи, тому що розробка і виготовлення експериментального зразку іноді займає кілька років. Доброго ранку.
Навіть так. Ну, добре, з цим зрозуміло, розібралися. Це скоріше намагання виробників зброї там за-, законектитися з Україною, щоб е, свою техніку в тому числі якось обкатати в бою, але це не найближчі дні, тижні чи навіть місяці. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за роз'яснення. Військовий експерт і підполковник у відставці Микола Саламаха був зараз з нами на зв'язку. Зараз ми зробимо невеличку паузу, далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір. Я вам нагадаю, шановні, по-перше, підписуйтесь на YouTube канал Радіо ен ве, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube Радіо ен ве, ставте лайки, поширюйте, що більше лайків, то більше людей зможуть переглянути, зможуть подивитися і отримати цю інформацію. Ну і підтримуйте незалежну журналістику в особі редакції ен ве. Це можна зробити, натиснувши на кнопку «Підтримати» на будь-якій сторінці сайту ен ві крапка ю а. Отож, пауза, новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.